Доброго ранку, футбольний прогноз, чемпіонат світу, відбіркова зона Європа, УЄФА. І, чесно скажу, уже в деяких групах майже по два матчі відбулося. Але сама запекла боротьба ще попереду. Я хочу запропонувати вам 6 матчів, точніше прогнози, мої думки, погляди на 6 матчів 6 червня у п'ятницю. Поновлюється євровідбір на чемпіонат світу. Нагадую, від Європи, друзі, делегується аж 16 збірних. Вмощуйтесь зручніше. Не забувайте підписуватись, хто ще не підписався на наш канал. Від нашої Європи, ось вона перед вами, поїде того року, 2026-го, Канада, США, Мексика. В ці три країни поїдуть 16 найкрутіших збірних Європи по футболу. В двох словах принцип відбору. Звідки і як будуть відбиратися 16 команд? 9, вибачаюсь, 12. 12 груп відбору. Це основна сітка відбіркового турніру УЄФА на чемпіонат світу. 12 груп. Звісно, переможці кожної групи напряму автоматично виходять на чемпіонат світу. Це 12 збірних. І ще треба вибрати 4 збірних. Дивіться, вибирається серед других місць плюс 4 кращих за рейтингом команди Ліги Націй УЄФА. Це, виходить, 16 команд. Ось ці 16 команд півфіналами і фіналами розіграють в стикових матчах плей-офф 4 путівки додаткових до тих 12, які вже є. Ну, які вже є після того, як ми узнаємо з вами, хто зайняв в кожній з 12 груп відбору перші місця.
Ось ці 4 найкращих за рейтингом команди з Ліги Націй будуть уже отбиратися серед тих, хто не потрапив на перше і друге місце у євровідборі. Розумієте? На перший погляд, нібито складна така схема, а якщо трошки подумати і розібратись, нічого складного немає. Тобто ваш шанс – це перше місце в групі, друге місце в групі і найкращі показники Ліги Націй. Тут береться 24-25 сезону. Тобто самого останнього сезону Ліги Націй. Ось і все. Ну, а тепер перейдемо до самих матчів, які ми очікуємо 6 червня у п'ятницю. Хочу лише нагадати, друзі, давайте активно прокачаємо це відео вашими лайками, вподобайками і напишіть змістовні коментарі. Побільше слів. Ось беріть приклад з мене. Я люблю з вами поговорити, тому що я вас поважаю і я завжди за вами скучаю. Напишіть в коментарях ваші пропозиції щодо євровідбору на чемпіонат світу на 6 червня. Можливо, на 7, там і 7 будуть матчі. Але це я забігаючи наперед, там уже буде окреме відео. Поки що ось ці 6 матчів на п'ятницю 6 червня. І так, друзі, я буду починати. Група І. Тобто англійською мовою I. Естонія, Ізраїль, Норвегія, Італія. Естонія, Ізраїль. Естонія друга, Ізраїль третій. Взяли по 3 очки поки що. Ізраїль виграв у Естонії 2-1.
І це вже буде друга зустріч, але тепер, на відміну від першої, Ізраїль буде грати вже на виїзді в Таліні. Естонія приймає Ізраїль. Знаєте, для мене і в першій, і в другій зустрічі явні фаворити в цьому протистоянні ізраїльтяни. Тому я беру тут, друзі, ну, розраховуючи, можливо, такий варіант, що Естонія заб'є, але Ізраїль все одно переможе. Я беру перемогу Ізраїля і тотал більше 1,5. Коефіцієнт 1,86. В цій же ж групі відбудеться ще один матч в п'ятницю. Я його назвав центральний матч чергового ігрового дня. Центральний футбольний євроматч збірних п'ятниці. НОРВЕГІЯ-ІТАЛІЯ. Так. Головне запитання. Чи зможе Італія ось таку незвичну Норвегію переграти на виїзді? Не знаю, яка буде ваша думка. Я вважаю, не зможе. І тому я вибираю. Норвегія не програє, і тотал буде більше 1,5. Тобто не перемога Норвегії, а Норвегія з іксом. 1х і тотал більше 1,5. Коефіцієнт 1,95. Так, по групі I розібралися. Далі йде група H. Або група J, правильно. Група J, там, де Уельс, Ліхтенштейн, Бельгія, Північна Македонія грають в п'ятницю. Таким чином, дивіться. Уельс дома в Кардіфі приймає на стадіоні Міленіум Ліхтенштейн. Ліхтенштейн аутсайдер даної групи. І я не маю сумніву, що Уельс накліпає стільки, скільки захоче.
Ось тому і вибір мій: індивідуальний тотал Уельса більше 3,5. Тобто я натякаю на 4 м'ячі і більше. Уельс виграє 4-0, 5-0. До речі, перед цим на виїзді Уельс виграв 4-0 у Ліхтенштейна. Індивідуальний тотал Уельса більше 3,5 за 1,73 мій вибір. А щодо матчу Північна Македонія-Бельгія, то тут я впевнений, що бельгійці заколотять як мінімум два м'ячі, а то й більше. Тому я тут, друзі, прогнозую індивідуальний тотал Бельгії більше двох рівно. Коефіцієнт 2,06. Ну і залишилась у нас група. Це, якщо я не помиляюсь, остання вже група за алфавітом. Група L. Тут зустрічаються поки що лідери Чехія, Чорногорія. І Чехія і Чорногорія отримали вже по дві перемоги. І мають по 6 очків. Чехія завдяки кращим голам на першому місці, Чорногорія на другому. Хорватія ще не грала. І почне з виїзного матчу в Гібралтарі. Чехія, Чорногорія достойні два лідери поки що при відсутності здобутків від Хорватії. Тому Чехія, Чорногорія будуть намагатися переграти одна одну в цьому очному матчі, тому що Хорватія не заставить себе довго чекати. І я вирішив ризикнути тут і взяти обидві заб'ють. Чехія, Чорногорія, обидві заб'ють 2,25. Ну і, звісно, той матч, що я вже трішки його анонсував. Гібралтар, Хорватія. <clears throat> Гібралтар — це явний андердог в цій групі L. І я думаю, що тут слід очікувати неймовірну результативність і неймовірно впевнену перемогу Хорватії. Навіть не дивлячись, що будуть грати на виїзді. Тому, друзі, я хочу взяти перемога Хорватії і тотал більше 4,5. 5-0, 5-1, 6-0, 6-1 і так далі. Хорватія, перемога, тотал більше 4,5 за коефіцієнт 2,03. Нагадую, ці 6 матчів – це всі матчі євровідбору, які відбудуться в п'ятницю 6 червня. По матчам, які очікуються 7 червня в суботу, я зроблю окремий відеоогляд і відеопрогноз. Дякую, що ви у мене є. Дякую за увагу і повагу, друзі. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Нагадую, лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка. Буду чекати вашої підтримки, активності і допомоги. Допомоги ви знаєте якої. Достатньо того, що ви підписані і активно проводите час у нас на каналі. Оце і є найголовніша допомога. <clears throat> Дякую вам. Дякую завжди. Скріншоти по моїм прогнозам набагато раніше я ще закидую в наш телеграм-канал. Тому, хто підписаний на наш телеграм-канал, той першим знає про мої наміри і прогнози і економить 5, 10, а іноді і більше хвилин вашого особистого часу. Завітайте до нашого телеграм-каналу, і ви будете знати більше, ніж тут я даю інформації в YouTube. Отже, друзі, ще раз дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Посилання на всі мої соціальні мережі і на телеграм-канал в тому числі, в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само я розташував посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції в чудовій якості безкоштовно вже багато років. Все це в першому закріпленому коментарі. <clears throat> Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.